Поки чекаю свої огірочки, що промариновуються, вирішила Вовіку забабахати такий пиріжечок. Це саме легке з того, що можна було приготувати, і його можна і вручну робити. Ну, я, звісно, міксером, тому що вручну це не те. Ну, <laughs> це не те. Воно то те, тільки я цього не зроблю. І вже зараз потрібно далі працювати з салатиком з моїм. Так тільки що на тобі телефонують, значить, ой, бухгалтерша з Вовиної офіційної роботи і повідомляє, що принесли повістку. Вона каже, так він же ж на групі у вас, кажу, так. А ви що, не здавали ніякі документи? Кажу, як це не здавали? Ми в тому році в травні їздили, нам 2 дні мурижили так мізки. Я думала, ми заїкатися будемо після них. Предоставили їм всі документи, всі заключення харківським МСЕКа. Ні, пройдіть ще місцеву медкомісію. Надо, щоб лікар якийсь там дав своє заключення. Ми до того лікаря, він, а де діагноз? Та ось же ж. А вдруг нема, а де виписки? Та ось же ж. А де ті попередні? А вдруг ви тільки одну зробили? Я говорю, ви розумієте, що людина вже декілька років на групі. Це ж ну, не перший день і не одним днем. І поробили ж усі ксерокопії, все на світі. У них же ж є оця зелена карточка мсековська, що в нього до 24-го року група. Тобто, ну, навіть при всьому розкладі, якби йому там хотіли її зняти чи ще щось, перекомісії в нього ще по групі не було, тобто він ще має інвалідність. Куди ви смикаєте? Що ви смикаєте? І знову це робочий день, знову це п'ятниця, це знову відпрашуйся тут на роботі. Ой, я не знаю. І самого його туди пускати, ну це... Я просто пам'ятаю минулий рік. Він в таких випадках він починає губитися, коли, розумієте, та ще українською, якщо почнуть розмовляти, та ще ото на повишених тонах торохтять, щось требують, іди туди, в той кабінет, а потім кажуть, іди туди, а в нього, коли голова починає, коли він хвилюється, в нього починає дуже боліти голова. І коли в нього починає боліти голова, все, він як в прострації, він тіряється.
Ну, тобто, от туди самого його я не відпущу. Він їздить сам там в аптеки, в лікарню, він може з'їздити на доставку сам, він може з'їздити по корма, ну, всюди. Ну, в воєнкомат пускати його самого, я просто розумію, чим це може закінчитися. І я минулого року з ним була, я перший день це дивилася, слухала, поки вже я під кінець не розкрила ротяку, не почала вже я требувати, репетувати. Тоді нас ото послали до лікаря, а лікар на завтра. Коротше, 2 дні з нас вели вірьовки. І це таке, це треба, мабуть, приїхати і відразу ставити крапки на свої місця і вмикати камеру. Як подивишся, який вони там безпреділ творять, аж дурно, я ж кажу, що я навіть сама якось засмутилася, і я зателефонувала Вові, сказала, не знаю, такий якийсь, знаєте, недобрий такий на душі якийсь осадок появився. Коротше, ладно, пиріг хай вихолоняє, а мені потрібно розібратися з огірками ще ж. Вона закривала ще ось такого салатика. 4 літри вийшло в мене. 6 літрів огірочків Прованс. А, збрехала, 3 літри, 4 баночки, 3 літри. І 3 літри салату МіМа. І того 9 літрів сьогодні закрила. Ну, хоч щось. Все ж таки не пусто. <laughs> А це нам залишиться на дегустацію. Тут, звісно, на поїсти немає, тому чисто на дегустацію. <laughs> Так, все, прибираю огірочки під рушник. Ніч на дворі, 10:30. Хтось уже помив ноги та ліг спати. А в когось ще сепарується молоко. Да? А потім іще пастеризувати вершки. Дякую вам усім за перегляди. Нам хочу побажати вдалого сепарування. А вам на добраніч, тихої мирної ночі. Закривайте огірки, печіть пироги. Всього вам найкращого. Цілую, люблю, обіймаю. Бувайте, па-па, ваша Міма.